Дорогі браті і сестри, сьогодні у нас Євангеліє такої дуже, я би сказав, оптимістичної, позитивної Євангелія. Мова йде про жінку, яка була скорчена вісімнадцять років. Давайте ще раз уточнимо точно, як все вигляділо. Була одна жінка, яку тримав дух у недузі вісімнадцять років. Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Е, читав такі коментарі, що вона була не просто згорблена, вона була, вона ходила під прямим кутом, отак от приблизно, може і ниже. Дуже неудобно. Не знаю, чи хтось би з нас зміг проходити хоча б місяць так. Вона так проходила вісімнадцять років. Значить, починається Євангеліє, каже, яку тримав дух у недузі вісімнадцять років. Ісус покликав і промовив: жінко, ти звільнена від твоєї недуги. Начальник синагоги там почали нарікати на Ісуса, що Він зцілив у суботу. І Христос каже, цю жінку, дочку Авраама, яку сатана зв'язав ось вісімнадцять років. Отже, ця жінка мала духа хвороби, яку їй наслав сатана. Звичайно, сатана не може навіть у свиню зайти, у худобу не може зайти, а не то, що людині нашкодити без дозволу Божого. Отже, Бог дозволив, щоб ця жінка була згорблена вісімнадцять років, дозволив це зробити сатані. Тому що Бог є добро. Але Бог може дозволити, що сатана пошле духа хвороби, і людина буде страждати. Людина зразу ж задає вопрос, чому Бог такий жорстокий? Дуже часто сьогодні ми чуємо таке. Навіть сьогодні ми чуємо, що люди Бога обвинувачують у дуже многих проблемах. На самому ділі, дорогі браті і сестри, діло обстоїть так, що Господь Бог є точно добрий. І Господь Бог дивиться не тільки на це життя. Тобто проблема в тому, що ми, особливо сучасні люди, міряємо свої відносини з Богом цим життям. Людина каже, я туй хочу жити, туй, туй мені треба жити. А ти віриш у Бога? Ну да, <clears throat> но я туй хочу пожити.
Бог, а Бог наоборот все говорить. Бог говорить, Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який три роки людям розказував про життя вічне, про царство розказував. І от людина, Бог розказував людині, що треба готуватися до Царства Небесного, що це життя є підготовка до Царства Небесного. Це життя є підготовка до Царства Небесного. А життя, саме основне, воно буде там, у вічності. Але людина у це не вірить, або не хоче вірити, або її це не влаштовує. Ну, коротше, коротше, людина дуже недовольна тим, якщо вона, наприклад, от так як зараз ми читаємо в Євангелії, ця жінка хворіла вісімнадцять років, Бог дозволив сатані, щоб... Чому? Людина каже, та Бог добрий. Дорогі мої, Бог дійсно добрий, і Бог дивиться з огляду на вічність, на людину, як людина живе. І часто людина каже, <clears throat> за що мені така біда? Чому я так хворів? Чому я ся тільки мучу? Дорогі мої, я ні для кого не відкрию секрет, що я дуже много хворів. То знають усі, починаючи від моїх батьків покійних і кінчаючи єпископом, котрий мене освячував. Усі знали, що я дуже хворий. Не просто хворий, а дуже хворий. Ця жінка була хвора вісімнадцять років. І кількось, я, я думаю, я маю, я маю право говорити про хвороту, як ніхто інший. <clears throat> Значить, є така, ну не пословиця, я не знаю навіть що, як то правильно сказати. Якщо до чоловіка не доходить через слово, то дійде через нього, до нього через заднє місто. Вибачте, маленько так, не дуже культурно. Якщо до чоловіка не доходить через слово, дійде до нього через заднє місто. Тобто наб'є собі заднє місто. Бог му говорить раз, другий раз, третій раз, десятий раз, сотий раз му говорить через слово. А людина не слухає. Людина по слову робить. Ну так дійде через біду. Рано или поздно почнуться біди. Чорні.
У когось то стає у молодості, у когось то стає у середніх віках, а у когось то стає на старості років. Най Бог сохранить, би це то ставало на старості років. Чому? Тому що доки людина молода, а ще середнього віку, то ще має якісь сили фізичні, емоційні, скажімо так, психологічні. А коли вже людина стара, вона є істощена, виснажена життям. І коли ще йде, тоді який ще воспитательний процес починать, який ще воспитательний процес починать у старості, це дуже тяжко. Дуже тяжко. А бувають такі случаї. Бувають. І вони не касаються, стосуються не тільки хво-, не лише хвороб, і хвороб теж стосуються. І дуже часто. Але вони ся стосують і других бід. Це є отношення у сім'ї, страшні скандали, непорозуміння, і в кінці кінців вулиця або дідом. Це кіть повезе у дідом. Вже й нормальних дідомів ся не стало, міста не є. Але таке життя, що ліпше б не жити, людина каже. Тому що таке честовання від дітей та й від онуків, раді котрих він чи вона прожила все своє життя. Тобто, до людини не доходить через слово, почнуться біди, рано і поздно, ще раз кажу. Вать у молодості, вать у середніх віках, вать у старості. Щаслива ще та людина, котру, котру ся Бог почав занимати у молодості, почав її воспитувати. Щаслива. Ну, звісно, щаслива, кідь до неї щось дійде. А кідь до неї не дійде, то... Але їй порівняно легше переносити ту воспитательну роботу у молодості і в середніх віках, і коли в старості переносити. Тому кажуть, чому Бог такий жорстокий, що ця небога жона вісімнадцять років була під прямим кутом ходила. Чому Бог такий жорстокий? Сатані дозволив, бо він її мучив хворотою. Бог проводить воспитательну роботу із цією жоною. Естественно, я читав коментарі, святі пишуть многі, вся жена не описує Євангеліє, якими гріхами вона грішила, не описується. Но вона була скорчена. Но вона, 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 значить, вона грішила. Ми не знаємо, якими гріхами. Но я по своїй грішній природі, може, неправильно предполагаю, що ця людина була дуже горда.
Ну і Бог її вирішив чуть-чуть маленько приземлити. Бо вона позирала, вона позирала, навірно, на людей дуже свисока. Ну, я так думаю, то мої розсуждення. Вони мо... Но то, що вона страдала за гріхи, це однозначно. Но іменно за які ми не знаємо. Но за гріхи точно страдала. вісімнадцять років. Бог проводив з ним воспитательну роботу. Це ще й крупно повезло. Крупно. Тому що людей много. Людей много. А не всі страдають дуже. Що коли ми отако пообзираємо на ту людину і думаємо, Боже, Боже, за що то цей чоловік так мучить? Все ще йому повезло. Я вам зараз це на цьому же святому письмі це доведу, поясню. Їм крупно повезло, тому що в Євангелії пише у посланні апостола Павла до євреїв, кого Бог любить, того наказує. А наказує це не білет у санаторію безкоштовний, і це не, не білет на море. Це наказання, це боль. Це болить дуже. Це болить фізично і це болить душевно. Значить, кого Бог любить, того наказує. Чуєте, яке благословіння? У нас благословіння асоціюється це, значить, здоров'я, гроші, зв'язі. Це благословіння. Уваження. У Божому Слові по цьому поводу чітко пише, що мої мислі, мої думки, то не ваші мислі, не ваші думки. Бо як далеко небо від землі, так мої дороги далеко від ваших. У нас, ще раз кажу, у нас благословіння то гроші, зв'язі, здоров'я і так далі. Каже Бог, от подарок від Бога. Кого Бог любить, того наказує. Бо життя дуже коротке. Каже, життя сімдесят років, а при великій силі вісімдесят і капець. А це все в одно мгновення пролітає. То за цей час треба, треба людину підготовити до Царства Небесного. За ці сімдесят-вісімдесят років Бог має встигнути, кіть людина не хоче. Підготовити людину до Царства Небесного. Але це ще треба заслужити. Це ще треба ласку в Бога мати, би ся Бог хотів тобою зайняти. І от кого Боже Слово каже, кого Бог любить, того наказує. Наказує. Не дає йому віддохнути, а наказує його. Боль, боль робить.
І далі там кома, і каже, б'є, б'є кожного сина, якого приймає. Ну, естественно, не, не приходить, не з палицею б'є, а реміньом, а б'є його жизнь, жизнью його б'є. Жизнью його б'є, який до нього не доходить, чим до нього більше не доходить, тим сильніше його б'є. Бись до нього дійшло, бися він спас, бися він навернув. Роботу з ним має. І от цю жону Бог мав роботу вісімнадцять років. І вісімнадцять років він дозволив, щоб сатана її мучив. І позирав, що буде. І диявол позирав, що буде. Обоє вони позирали за реакцією своєї жони. Що буде? Як буде реагувати? Що буде мурконіти? Що буде думати? І куди буде ходити? І ми видимо, що приходить Ісус у цей момент, і де Він її знаходить? У церкві, у храмі. Вона вісімнадцять років сатана її мучить, а вона в храмі. Вона за вісімнадцять років не одвернулася від Бога і не одвернулася від храму. Вона далі в храмі. Навірно, може, хтось їй, так як колись праведному Іові казали, похули Бога та й умри. вісімнадцять років. Але ми видимо, що вона є у храмі. Вона ся не розочарувала у Богові. Ви чуєте? Вона ся не розочарувала у Богові. Вона далі в храмі. І киби її не було у храмі, а Ісус прийшов, а її там не є, ну значить все, вона би вже не, не ісцелила. Ну її щастя, що вона була у храмі. Вона в своїй проблемі, під час своєї проблеми була у храмі. Щасливий тот чоловік, котрим Бог ся зайняв. У нього є шанс. І, і щасливий тот чоловік, котрий, котрим ся Бог зайняв, і він не лишив Бога. У той момент, коли ся Бог ним зайняв. А то може держати дуже довго, доки до дурня не дійде.
Або, або проблема в тому, що многі кажуть, а я не дурний, я нормальний. Ну так щастя, коли чоловік признає, що він є порох, що він є нико. Хоч він і не розуміє, що відбувається, він не розуміє, що він происходить, але він себе віддає у руки Божі під час своїх страдань, і він каже: Господи Боже, Ти дав мені страдання, щоб я щось поняв. Але я не розумів, що я мав поняти, але Ти мені підскажи. І от, видячи людське смирення, Бог помалу-помалу починає давати людині розуміння того, чому я зайнявся твоїм воспитательним процесом. То помалу, то дуже-дуже помалу. По мірі смирення людини, коли ся, наскільки людина смиряє, лише по тому Бог дає їй по капельці, як з піпетки, як з піпетки, по чуть-чуть розуміння того, що ти собою представляєш, і за що ти страдаєш, і що ти маєш змінювати. По чуть-чуть. Капне каплю благодаті і позирать, що далі будеш робити. І він нікуди не спішить. Він дуже-дуже помало робить. І позирать, чи ти ся смиряєш, чи ти ся не смиряєш. Не перед Богом лем, а перед усіма. Тому, дорогі браті і сестри, цю жінку ми видимо у храмі після вісімнадцяти років тяжкого воспитання. І коли то Ісусові дорікають, ож нащо ти її ісцілив у суботу, а Він каже, цю жінку, дочку Авраама, слухайте уважно, цю жінку, дочку Авраама, яку сатана зв'язав ось вісімнадцять років, хіба не треба було звільнити у день суботній? Ключові слова, цю жінку, дочку Авраама. Не, значить, ця жінка була покарана, но не проклята. Як можеш легко спутати, правда? Коли видиш, що людина страдає, а ще так по-чорному, правда, мисль се закраде така, Бог не йде з палицю бити. Правда, така мисль є. Ха, життя бумеранг. Ха, що посіяв, той пожне. Ха, І так далі. Отакі лицемірні, егоїстичні, гадощні думки. Так ти й треба. Бачите, от ця жінка, яка не проклята, лише покарана, Бог їй каже, цю жінку, дочку Авраама, не дивлячись на те, що вона собі все вшитко заслужила, але вона в очах Божих не перестає бути його дитиною. І коли ми видимо, що когось Бог наказує, того противного, як ми думаємо, котрий собі це все заслужив, та не думаємо, що ми, котрі, з котрими Бог не проводить воспитательної роботи ніякої. Поки що. Та ми чимось ліпші від того, з ким проводить. Тому що цю жінку, з якою він проводив роботу вісімнадцять років, сатані дозволив, бо ся мір з неї сміхував. А він її називає, це дочка Авраама. Це велика людина, це дитина Божа. І коли ми страдаємо, то навіть можуть всі люди з нас сміяти, які ми вже не дійдали. Але пам'ятаємо, що ми є хрещені в дитинстві. І ми, оця печать святого хрещення, вона залишається з нами на все життя. Бо ми були самопущі люди на землі, але ми не перестаємо бути дітьми Божими. Бог нас любить так же само, якби нам і німф над головою був. Бог нас, якщо нам буде німф над головою, і тепер ми ся будемо, або ми ся валяємо у болоті гріха, Бог нас єднако любить. Бог не може більше любити того, котрий жиє святим життям, а того не любити, бо він жиє грішним життям. То невозможно. Бог любить усіх одинаково. Тобто, во время страданий ніколи не можна допускати і мисль таку, що Бог од мене ся одвернув. А ведь Бог мене не любить, бо я дуже грішник великий. Не дай Боже так думати, тому що це є сатанинська думка. Ще раз кажу, коли людина страдає, диявол і Бог позирають, що людина говорить, що людина думає, що людина чувствує. І саме головне, чи славить вона Бога, чи не славить.
Кідь ви під час страдань славите Бога, ви б'єте диявола по, по лицьові. Він кожну секунду на протязі всіх ваших років страдань, він чекає, коли ви будете нарікати на Бога. І коли, не дай Боже, коли людина во время страдань починає нарікати на Бога, диявол танцює і радується і каже Богу: е, на, позирай, позирай, як я вважав. А якщо людина під час страдань хвалить Бога, дякує Богу і прославляє Бога, і каже, буде ім'я Господнє благословенне отнині і до віку, вона дає дияволові пощочину. Все пекло паде в істерику, що не дивлячись на всі страдання, людина і так Бога не хулить, і так стається Богові вірна, і так Богові ся радує, і так Бога любить. Страшнішого удара диявол не може дістати ні від кого, як от прославлення Бога ту людину, яка страдає. А потім Бог дає, потім, потім, коли се закінчить воспитательний процес, коли все буде виконано, Бог дає людині, ну якщо говоримо про хвороби, Бог дає людині розуміння і зцілення. Але спочатку воспитательний процес. У Святому Письмі пише: не бійся, не бійся, Ісаїя говорить, не бійся, бо я з тобою. Не смущайся, бо я є Бог твій. Укріплю тебе, допоможу тобі і підтримаю тебе десницею правди моєї. У притчах пише: надійся на Господа всім серцем своїм і не покладайся на розум свій. Уверь свій розум на мусор. Тобто не, не розум як фізич, о, о то, що ти кажеш, що я щось знав, я щось розумів. У всіх путях твоїх познавай Його. Тобто у всіх своїх проблемах, у всіх своїх діях глядай Бога, щоб ти поступав так, як Він то хоче. Особливо тоді, коли він займає з тобою твою воспитательну роботу. Коли ти найбільше страждаєш і коли тобі найбільше тяжко, у всіх твоїх путях познавай Його, щоб ти позирав на світ Божими очима. Ісаїя каже, Він дає змученому силу і істощеному дає кріпость. Чуєте, які слова? Він змученому дає силу, істощеному дає кріпость. Но не тому, хто страдає і других обговорює, і других винить у своїх страданнях, а вать Бога винить, а глядать Бога во время страдання.
Я, у Ісаї каже, бо я Господь Бог твій, держу тебе за праву руку твою. Каже Псалом, Бог бездоганна його дорога, Слово Господнє вогнем випробуване. Чуєте? Слово Господнє вогнем випробуване. То, що він уповів, то є золото. Бо золото проходить через огонь. Він є щит для тих, хто на нього надіється. Дорогі браті і сестри, у Святому Письмі є дуже-дуже много обітниць, коли Господь Бог обіцяє, що Він поддержить людину, якщо людина буде його триматися. Знаєте, чому сучасне християнство, християни, знаєте, чому так блідо в віру? Блідо духовно. Тому що одної служби, одної проповіді у тиждень дуже мало, би вижити. Людина іскушенням подвергається кожну секундно. І щоб людина могла вистояти в іскушеннях, людина має перебувати у Богові. Ви можете мені не вірити, то, що я говорю. Но мої слова підтверждають ваші страдання. От коли людина попадає в страдання, любі фізичні хвороби або психологічні, психологічного характеру, душевного, людині так тяжко, що вона ся не знає, де діти просто. Сегінь, я шкодую дуже. А чому так слаба людина? Бо сила людини лише у Богові, а людина за Бога ся не держить. Держатися за Бога – це значить кожен день студіювати Його Слово, жити в Його Слові, читати Боже Слово, виписувати собі цитати, готуватися до біди. Готуватися, якщо не буде біда, то випробовування будуть по-любому. Бо Господь Бог мусить увидіти твою вірність, чи ти йому будеш вірний під час страдання. Не встигне людині когось щось уповісти, а у чомусь людину обвинити, а на щось на людину наговорити, і людина духом паде повністю. Тому що мене обговорили, обсудили, недооцінили, знехтували мною. А після того, як прийде до себе, починає ненавидіти тих людей, кої то зробив. Не бирує людина вистояти у страданнях, не бирує, немає сили. Чому? Тому що не знає Бога.
Не читає про Бога, не студіює Бога кожен день, не виписує собі ті цитати, які, знаєте, коли людина йде в далеку дорогу, от даже, наприклад, коли людина йде, наприклад, футболісти йдуть далеко та беруть з собою аптечку, бо може хтось захворіє. В аптеці там є от, от, значить, от горячки, от поноса, от отравлення, от травми може то готується. Християнин зараз, поки жиє, він знаходиться на полі боя. Тут іде війна у всьому світі за наші душі. І треба ся готувати, треба ся ладити собі лікарство. Це є Божі обітниці, це є Боже підбадьорення, що коли на тебе прийде е, біда або прийде е, іскушення, випробовування, щоб ти міг вистояти у тій боротьбі, щоб не почав падати духом, щоб не почав падати в депресію і починати або жону виганяти з дому, чоловіка виганяти з дому, сідати на фляжку, іти блудом, упасти на життєве дно і казати і нити: Бог мене не любить. Щоб ти був сильний, ти мусиш держатися Бога. Але на саме головне, підсумовуючи цю сьогоднішню проповідь, ми видимо, що який Бог добрий. І коли щось случається, треба пам'ятати, що Господь тебе ніколи в житті не лишить, і ти не лишиш Бога. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.